Ми маємо за честь представити вам гостей нашого свята. Староста села Підлісняк Валерія Валеріївна.
Відповідальний секретар газети «Трудова слава» Людмила Герасимчук.
Директор Стовнива Лановенко Світлана Віталіївна.
Фольклорист Людмила Левченко.
Депутат Об'єднаної міської громади Павлюк Сергій Миколайович.
Депутат Об'єднаної міської громади Брижак Галина Григорівна.
Директор комунального закладу Центру культури й мистецтв та естетичного виховання Романов Микола Федорович.
Депутат районної ради, сімейний лікар Дубова Людмила Петрівна. Головний редактор газети «Трудова слава» Таранюк Наталія Федорівна. Ми щиро вдячні вам за ваше розуміння та підтримку.
Жінка свята і грішна, велична і проста.
Її любов безмежна, вона дарує майбуття.
Без вас ми не будемо жити. Без вас ми як птах без крила. Без вас ми не будемо творити. Ви пісня кохання й добра.
Плинуть роки за роками, в скронях уже сивина. Я повертаюсь додому, мати мене зустріча. Я повертаюсь додому, мати мене зустріча. Як у дитинстві обніме, зніме тривогу з душі, знову на мамі хустина, Знайома мені, знову на мамі хустина, квітне знайома мені. Хустку тернову з квітками мама у спадок дає, я поклонюся їй низько за долю щастя моє. Я поклонюся їй низько за долю щастя моє. Моя матусю лебідко, ти нам живи і живи, хустку твою, як святиню, я збережу для доньки. Хустку твою, як святиню, я збережу для доньки. Хай ця хустина барвиста, квітами сонця цвіте, а мати Божа пречиста, неньці здоров'я дає, а мати Божа пречиста, неньці здоров'я дає. А мати Божа пречиста, неньці здоров'я дає.
Говорять, що краса врятує світ. І це дійсно так. Лише погляньте на ці дивовижні квіти, розмаїття краси та веселкових барв.
І все це творіння рук простої сільської жінки. Вона не закінчувала мистецьких закладів, а все життя пропрацювала дояркою на фермі. Подвір'я ж її з весни і до пізньої осені купається в росяних квітах. Хата ж закосичена рушниками, скатерками та розшитими подушками.
Валентина Олексіївна Герасимчук, родом з Лисої Гори, але вже 42 роки живе у нашому селі. Доля її дуже непроста. Зовсім молодою, у 27 років, вона стала мамою для трьох осиротілих дітей. Народила ще двійко хлопчиків і разом з чоловіком ставили діток на ноги. Світ виряджали, весілля гуляли та, не покладаючи рук, працювали.
Тому й не дивно, що з'їжджається велика родина до батьківської хати. Доньки з зятями, сини з невістками, онуки та правнуки. І пахне в хаті хлібом із печі, сміються в мисці голубці і ллється пісня із душі.
Валентино Олексіївно, живіть на радість до 100 літ, не відайте тривог і бід. Хай сонечко світанками вам грає, хай щастям наливаються жита, а руки втоми хай не знають і творять вишиті дива.
Вклоняюсь низенько вам, матінко ненько, і Бога всім серцем молю. Даруй мамі сина і сонячні днини, цілую її сивину. Для вас, наші дорогі красняни, співає дзвінкоголоса Анастасія Царук.
В любистку матінка купала своє дитятко чарівне, дитині щастя дарувала, щоб обминало все сумне. Який п'янкий отой любисток, дитинства зілля дороге, завжди носила, як захисток, чар зілля мамине святе. В любистку донечку купала, плекала щастя й дні ясні, дівчині долю виглядала, співала мама їй пісні, а дівка ще Щедро виростала, щаслива ніби у вісні, людей красою чарувала, співала мамині пісні. Любисток мамине чар-зілля, любисток чарівна трава, пісень багато в Україні, любисток ці пісні співа, пісень багато в Україні. Любисток ці пісні співа.
Доброго дня! О, добрий день вам на цім святі!
Доброго дня!
Нас зібралося два зяті. Спільна є у нас біда. Зветься тещею вона. От як був я одина, жив собі, як вільний птах. І кого не носив, до дівчат собі ходив. Тут, як грім посеред неба, женитися мені треба. І тепер в мене біда.
Яка?
Теща зовсім молода. Ні зварити, ні спекти, тільки гроші їй неси.
Це вони люблять.
Все на мене насідає. Дрова рубать заставляє. І косити, і орати. Ех, вам всього й не передати. Ще й води їй принеси. От настали вже часи. Ну а борщ вона зварила, наче свиням кулішу.
Який?
Вже такий густючий був, ледве я його ковтнув.
А я, куме, скажу вам, те, що в мене ураган.
Ага. Ура!
10 літ мене ганяє, спокою й вночі нема.
Нема.
Тільки ложку я до рота, теща моя на ворота.
Ага. На ворот.
Лиш засну на 5 минут.
5 минут.
Теща моя тут як тут.
Ще й сміятися на Каже, зять у мене
Чого? Мудак.
Я вареники ліпив, на гриби її возив, копав її бараболю.
Ага.
Думав, стану її рідньою.
І що?
А вона мені за все борщ із печі дістає.
І що, наїлися?
А той борщ такий кислющий. Ще й солоний, як ропа. Ой, біда ж мені будала. Що тут, куме, не кажи, от настали вже часи.
Що ти, зятю мій, казав? Га? Як мене ти називав?
Я нічого не казав.
Не казав.
Люди свідки, не казав.
Не казав.
Захвалив вас, вихваляв. Ви ж у мене господиня, до роботи не лінива.
Ой, як солодко співаєш, не один грішок ти маєш. Язик тебе без кісток, борщ для тебе без шкварок.
Зятю, мій любий та хороший. Дала тобі на хату гроші, ще й машину купила тобі.
Ого!
Чую, щиро дякуєш ти мені.
Та такого не було, щиро присягаю. Я ж вам, люба моя теща, здоров'я бажаю.
От язик, як помело, плещеш на всі боки, позбиралися зяті, тріщать, як сороки.
Правду, кумо, кажете, позбиралися зяті.
Ми будемо всі віднині тещів поважати.
Будемо.
Будемо! За вареники й супи руки цілувати. Будемо!
Ага.
Ну а борщ наш український завжди хай вдається. Мир й достаток в рідній хаті до віку ведеться.
Дай
Боже!
На дворі шумить гуде, зять до тещі в гості йде, а йому, щоб догодити, треба борщ печі зварити. Ой, гоп, гопака, теща борщ варила, ой, гоп, гопака, зятя догодила. Теща сонечко встає, зятю спати не дає, то водиці, то мукиці, пече теща паляниці. Ой, гоп, гопака, теща музики, а ми з тещею удвох родичі великі. У печі вогонь сміється, а горшки регочуть, а Борщ на все подвір'я, зять сметани хоче. Ой, гоп, гопака, теща борщ варила, ой, гоп, гопака, зятя заводила. У борщі танцюють ребра, кропик зі шкварками, тещин борщ найкращий в світі з білими грибами. Ой, гоп, гопака, веселі музики, а ми з тещею удвох поб'єм черевики. Моя теща генерал, усім заправляє, ще й наливочку міцну чарки наливає. Ой, гоп, гопака, теща борщ варила, ой, гоп, гопака, зятя напоїла. Хустка біла до лиця, фартух вишиваний, борщ український смакота. Дякуєм вам, мамо. Ой, гоп, гопака, веселі музики, борщ єднає за столом родину велику.